Люди, які не мають грошей, зосереджуються на своїх недоліках. Ваші сильні сторони зроблять вас заможними. Те, що зробить вас заможними – ваші сильні сторони. Візьміть, до прикладу, теніс. Штефі Граф має особливу перевагу сильну подачу справа і застосовує її так часто, як тільки може, замість того, щоб зосередитися на вдосконаленні своєї відносно слабкої подачі зліва, вона намагається обігти м'яч, аби подати правою. Тому її противниці намагалися, щоб м'яч потрапляв тільки на ліву половину поля, через що її тренування змінилися так, щоб поліпшити удар зліва. Наслідком було те, що Штефі зосереджувалася на тому, щоб не програти, а не на тому, щоб виграти. Є велика різниця в тому, чи граєте для того, щоб не програти, а чи для того, щоб виграти.